Доброго дня! Хто це до нас завітав тут?
<laughs> Привіт, привіт, Павло.
Вітаю, привіт!
Як справи?
Доброго дня, дуже добре.
Добрий день. Ну що, показуйте, що у вас тут є. Мальовничне село Бобриця, казкове його називають.
Да.
Чим воно відрізняється від інших сел?
Ну, у нас таке унікальне місце, це такий, як е, кусочок Швейцарії маленький. У нас і гори, і ставки, і ліс, і річка, і повітря. І саме головне — це люди, які тут проживають.
А які люди проживають?
Люди працьовиті, гарні е, дівчата. Дуже сильно у нас самі найкращі жінки до нас з'їжджаються зі всієї України. Тут і змагання у нас проводять, подивитися на наших жінок, побігать, воду попити у нас класно дуже. Люди ввічливі, працьовиті.
Дуже красиве місто. І хто не знає, що таке Бобриця, то ласкаво просимо. В Бобриці проходили фестивалі кіно. До речі, тут знімалися, да, до війни.
Так.
А зараз тут люди, які не виїхали за кордон, а, залишаються жити у селі, але не можна так сказати, що це суто українське село. Це передмістя Києва, і тут, до речі, дуже шикарні будинки, а, красиве місто, як сказала, і ставок, і гори, і дуже багато зелені.
Так.
І тому тут, звісно, такі вічливі і щирі люди живуть в цьому селі. От чим саме ви займаєтесь?
Я займаюся сільським господарством, бізнесом і ще працюю в школі. От, крім того, я займаюся соціальним захистом населення. От, допомагаю, мені подобається допомагати людям, нашим місцевим, ну і не тільки місцевим. Займаюся теж також і наукою. Розпочав свою науку ще в школі дуже давно, але після того, як і закінчив школу, весь час вчився. І після університетів, політехніків продовжив своє навчання, духове вже своє таке прагнення, потяг до духовності, до чогось такого, може, релігійного. Все так.
От саме ви сказали, що ви займаєтесь домогосподарством.
Так, так.
А що входить в це домогосподарство?
Ну, сільським господарством я займаюся більше десяти років, тому що в мене була алергія. Мені один лікар порадив більше з природою, більше з тваринами, з худобою зв'язатись. У мене є курі, бджоли, кози. Кози вже майже десять років тримаю, собака, коти. І алергії вже як і не було.
Як починається життя селянина? От розкажіть, як ваш день проходить?
О, встаємо ще тільки зорі на небі свіркають, півень вже співає, і вже я чую, що півень співає, і пробуджуюсь. І біжу до моїх улюбленців, до котиків, собачок, кот, котики мої розляглися, понаїдалися, напилися молочка. От, я їх кормлю, ухажую за ними. Люблю котиків, от мої котики, собачку ми сховали, щоб нам не заважала. От, потім біжу до кіз. Кози теж тільки почують мене зразу, якісь там Мелодійні звуки такі свої.
Я дивлюсь, що котики народилися, да, маленькі?
Да, понароджувались котики, да. Це привела кішка.
А потім що ви, що ви робите з ними? Роздаєте чи що?
Взагалі, да, замовляють так, і е, от чорну на Київ, там, е, оту сіру на Малютянку. Так, і продаємо, роздаємо. <laughs> Да.
Хто як? Початком повномасштабного вторгнення як змінилося життя в селі, чи спасла вас ця ситуація, коли ви знаходитесь тут вдома? І чи були у вас думки покинути?
Е, Ні, країну в жодному разі не було б е, такої навіть думки виїхати десь за кордон. Я був за кордоном деякий час. От, е, ну, вже коли почалось вторгнення в нашу громаду навіть, то е, змушений був вивезти жінок е, і до кордону. От, е, і коли приїхали там до кордону, ну, я мав вертатися, а вони мали їхати за кордон. Ну, жінки, мама і брата жінка, але вони щось передумали, не захотіли виїжджати. І кажуть, що Україна найкраща. Ну, в мене скрізь знайомих дуже багато, друзів, товаришів. І я приїхав до товариша на кордон. І ми в нього й залишились. І мамі, і м, мого брата, дружині Ольгі теж з- там сподобалось, і ми там залишились, і деякий час там знаходились. Оля побула місяць-півтора, мама десь до двох місяців, а я десь трошки ще чомусь довше затримався.
А з ким тоді залишились ваші тварини, кози, що вони робили?
Так, так. Е, Ну, залишився брат е, вдома, він за- за- одразу ж записався в тероборону. От, і також е, господарював, допомагав мені в господарстві. Я мав трошки швидше повернутися, але якось так вийшло, що.
А як допомагають вам саме кози, тварини вдома?
А ко- кози — це взагалі таке унікальне створіння Боже, тому що ну, ну, і прирівнюється, скоріше всього, що до святих. Якщо корова свята в Індії рахується, то в, в нас в Україні кози святі, тому що вони стільки сили, стільки енергії дають. Це перше молоко. Друге, своя аура. От, ну, кози, вони, да, підходимо, от ви підійдіть, ну, я так не сильно тут готувався, є, може, якісь запашки, але так, що, ну, немає такого запаху, в них, от бачите, відходи такі кругленькі, вони висихають і майже не, немає запахів. Молоко одне з найкращих в світі, воно зам- замінює материнське молоко, майже не містить лактози, повністю усвоюється, дає дуже багато сили, енергії. Я кожного дня тренуюсь, то мені потрібні сили і працюю, крім того, що треную, ще й працюю, то потрібно багато мати сили.
Дивіться, вони як, е, як глядачі на нас дивляться.
Да. Да, як глядачі слухають, слухають і слухаються.
Ага, слухають уважно. Ну, у вас такий чудовий, чудовий вигляд на річку, на ставок.
Да, на ставок. Це ставки у нас. Річка також є Ірпінь.
І хто слідкує за цими ставками, чи це в дикій?
Е, Ну, раніше е, слідкували за цими ставками рибхозовські, рибхоз — це Забір'я. Е, Рибхозовські ставки були Геннадій Борисович Руденко. От, він е, Я не знаю, як він там з освітою, але він має ну, цілий штат, цілу команду, і вони працювали, зарибрювали, виловлювали, спускали, підсипали, чистили. Але ну, от, ну, просто там з орендою, і тепер уже вони не в оренді, наче, то там ви, ну, виясняють, щось там вирішують, хто з ними там далі. Але взагалі-то селяни, місцеві жителі прибирають, охайно, ну, наводять лад тут. Були суботники у нас ось буквально недавно, місяць розпорядження дав наш голова Антон Михайлович Овсієнко, що місяць всі вичищали, витирали, вимивали всю нашу громаду, то забирали.
А багато людей знають про це місце, тому що воно дійсно казкове і мальовниче.
Ну, вже все більше і більше Бобриця стає популярною, тому що у нас є, я ж кажу, і хор є, і ярмарки проводять, і у нас є от, ну, на центральній дорозі там наші такі заможні досить жителі місцеві побудували там і будинок для престарілих, і готель є.
Тобто громада розвивається стосовно таких підприємців, як ви.
Так, також дякуючи всій команді нашої Білогородської сільської ради, були дуже багато притягнутих інвестицій. Я, дякуючи, що були, ну, запрошені наші партнери, виграв грант. Бо це було розміщено на сільській раді сторінці. Я взяв участь і в мене вийшло, я вийшов, виграв сто вісім тисяч.
Що ви отримали ці кошти? Що ви зробили з ними?
Це я виграв кошти на обладнання, я закупив там крісла, крісло для того, щоб мить голову таке, знаєте, сідаєш там, лягаєш в перукарню, так, обладнання, там крісло дитяче, люстро таке велике стояче.
В перукарні. Ну, тобто сільське життя, воно таке.
Таке життя, так. Да.
Зранку встаєш і майже до самої ночі. Коли ви закінчується ваш день?
Мій день закінчується по-різному, буває, засинаю там після восьмої, двадцятої години, ну там двадцять перша я вже буває сплю, ну так приблизно в середньому кожного дня десь двадцять друга година я вже засинаю.
Угу. Але для підтримки фізичної форми, форми, для підтримки всього цього добра, яке тут у нас оточує, треба ж розвиватися духовно.
Так.
Ви сказали, що ви навчаєтесь в академії, так?
Так, так, так.
Вивчаєте кабалу.
Так.
Чому саме був цей, цей напрямок?
Ну, ви знаєте, я до кабали теж так довго дуже йшов.
Чому ви обрали для себе?
От, наприклад, у мене сестра в Німеччині проживає, і там за кордоном уже більш популярніше не ця не релігія, відгалуження, там протестанти, п'ятидесятники, Євангелія. Я їх навіть навіть всіх цих назв не знаю. Ну, і вона ходила п'ятидесятники, здається. От. Я там був, ходив в костел, коли в Польщі був, ходив в православну церкву, тут у нас церква Спасіння. Ну, я не то, що мені не подобається, подобається все, але я знайшов чомусь себе в кабалі, тому що там от я, мене дуже багато питань цікавило. Чому людина прийшла в цей світ, навіщо ми створені, в чому сенс нашого життя, навіщо я прийшов, навіщо я живу, навіщо я кожного дня просинаюсь, що я повинен зробити, до чого. І взагалі до кабали просто так люди не приходять.
А хто вас підтримує?
Під...
От хто, ваша родина, з кого вона складається?
В чому? В сільському господарстві чи...
Взагалі, от з ким ви живете, хто вас підтримує, яка ваша родина?
А, підтримують, да, підтримують, брат підтримує, мама підтримує сільським господарством, дружина також підтримує, допомагають там косити траву, сушити, збирати. Коли народжуються маленькі козенята, кормить їх, там, і, бо взимку морози, то їх ховаємо в хату, забираємо в ящиках. То...
А в селі краще жити з родиною чи одному дуже важко вижити?
Ну, звісно, що з родини краще всього. Людина – це така ну, не поодинока утварь в цьому світі. <laughs> Так.
Що потрібно людині для того, щоб, ну, переконати себе і жити в селі? Тобто, хто з міста хоче переїхати в село, такі переваги села.
А переваги – це повітря, це імунітет. Ну, от в міс- в місті навіть я коли навчався чи проживав деякий час там, їздив, ну, повітря не те, імунітет падає, просквозить, там, кашляєш, соплі. Ні, в місті теж класно, але потрібно дуже контролювати себе, але в місті дуже складно, тому що багато роботи, багато відповідальності, багато занять людей набирає.
Теж?
Але в місті ми рухаємося, штучно створені умови, а в селі це все таке, як в натуру похлинаєш.
І ти вже відповідальний сам за цю природу, ти взаємодієш з природою.
Так. Так. Ну, по-перше, дивіться, якщо ти просинаєшся і здоровий, то і в тебе настрій є. Якщо ти просинаєшся і в тебе щось болить, то настрою нема. То в селі кожного дня просинаєшся і настрій є.
О, це дуже велика штука.
І саме класне, це коли, от, може, ви відчували, що от втомився, але приємна втома така, що класно спиш тоді, класно їси, такий апетит, ну, все хорошо.
Зараз багато людей з повномасштабним вторгненням страдають на депресію.
Депресія, так.
Чи є такі показники в селі, якщо таке велике навантаження?
Ну, депресія, дивіться, це коли багато часу і не, ну, там, чим займаєшся, наприклад, книжкою, і почали думки тобі лізти, і починається думка, ну, думка, яка оця вганяє тебе в депресію, щось.
Бентежить тебе. А в селі відволікаєшся, то собаки, то пташки, то ну, багато всього, що то дощі, то вітер, то хмари, то сонце. Ну, не дає самі умови, сама природа, саме село, люди оточуючи. То сусідка позвонить, попросить, то сусід каже, давай зрізати гілляки, бо вже ростуть клени.
Тобто один одного штовхає. Якщо ти не хочеш, то щоб твоя грядка була краще, чим у- ніж у сусіда.
Так, підштовхують, да. Так.
Так є таке?
Ну, є таке, картопля, там розова, біла, а сусід посадив дерево. А от я побачив по інтернету, почали садити горіхи, чорні американські горіхи. І я захотів. І мріяв, три роки мріяв, шукав. І в прошлому році мрія сповнилась, я знайшов поставщика, посадив.
Бачите, тобто село дає що? Дає, дає нам право на розвиток. Людина, хочеш не хочеш, а вона винна розвиватися саме на природних умовах. Правильно я розумію?
Так, так, так.
Якщо штучно створене в місті це середовище, і ти маєш просто рухатись за кимось, то тут ти рухаєш сам за себе, правильно? Від землі.
Так.
І тому я запрошую всіх до Бобриці, знайомитись тут з людьми. Якщо щось хочеш придбати, то є консультант, як це можна зробити. Як ви себе охарактеризуєте, звісно, з духовної точки зору зараз?
Охарактеризую постійний, наполегливий і радісний.
Ось так. Тому ласкаво просимо до села Бобриця.
Приїжджайте.
І на все добре.
На все добре.
Дякуємо вам.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.